Вітаємо вас! З вами інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні у нас в гостях голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Доброго дня!
Вітаю.
<laughs> Григорій Вікторович, розкажіть, будь ласка, про мету вашого візиту до нашого округу сьогодні, де вже були, що встигли побачити, що контролюєте.
Ну, власне, я якби завжди, завжди стараюся знаходити час для того, аби відвідати регіони. Не тільки всі думають, що якщо влада, вона завжди сидить в центральній садибі, там в місті Луцьку, і нічого не бачить по регіонах. То я, напевно, відношуся до тих, хто хоче побачити взагалі навіть ті заклади, в яких давно-давно не було там вищого керівництва. А зустрічаємося, зокрема, в стінах обласної ради тільки там на бюджетних слуханнях або коли виникають якісь проблеми чи конкурси. Тому моя мета відвідати, крім того, всі заклади, побачити проблем, проблемні ділянки. Тобто крайній у нас спеціалізована школа для дітей ну, з слуховими вадами. Ми заходили, ніби новозбудоване приміщення в дві тисячі восьмому році здане, але, на жаль, вже є проблеми, проблеми з дахом, проблеми з укриттям. І ми сьогодні побачили разом з депутатським корпусом це на очі. Депутати, які обрані якраз від Володимирського району, це теж мають бачити разом з головою районної ради, і, е, тому що, власне, це є і наповнення їхнього, їхніх бюджетів, так і, зрештою, це є долі або комфорт е, тих, е, скажімо, дітей, е, родини яких проживають разом з ними в їхніх, е, скажімо, містах чи селах. Тому о, їдемо, дивимося і вивчаємо та проблемну ситуацію. Ми розуміємо, що зараз війна, що всі донатять на армію, що потрібно, в першу чергу нам потрібна перемога, але коли соціальні об'єкти, такі як ми були в сиротинцю, перше, перший наш заклад, який ми сьогодні відвідали, зараз другий заклад відвідали школу з вадами слуху. Ми повинні таким соціальним закладам допомагати, тому що діти мають рости і розвиватися. І я переконаний, що кожен військовослужбовець Збройних сил України, який на передовій, він за це й воює, за те, щоб все-таки і молодь, і сироти, і діти, молоде покоління займалися спортом, навчалися в нормальних умовах і, зрештою, росли справжніми патріотами.
Якщо не помиляюся, ви нещодавно повернулися із поїздки на Схід, так? Які враження, з чим ви їздили, з якими запитами до вас звертаються бійці?
Ну, в нас велика кількість запитів. Звичайно, що ми все осягнути не можемо. Звертаючи увагу на те, що під час дії військового стану Волинська обласна рада не є розпорядником навіть бюджетних коштів, це все зараз розпоряджається Волинська військова адміністрація, хоча вони дослухаються до нас, до тих проблематик. І повірте, що Волинська область дуже багато допомогла, зокрема з обласного бюджету, дуже багато було допомоги для наших Збройних сил. Це і тих, хто тут, зокрема, і чотирнадцята бригада, і прикордонний загін, і, і сота бригада, і ті навіть, які базувалися на території в наших, хоча не були в нас на постійному місці дислокації, приписка їх була в інших, в інших місцях. В цей раз вдалося відвідати, познайомитися з новим командиром чотирнадцятої бригади.
Були в командира сотої бригади, зустрічалися з бійцями п'ятдесят третього батальйону, який дислокується безпосередньо біля Куп'янська сотої бригади. Були і в наших, скажімо, побратимів, передавали шість генераторів для керівника, ну, наш керівник комунальної установи Богдан Бальбуза є військовослужбовцем Збройних сил України. Якраз, як ви знаєте, ті дронові роти, дронові групи. Шість генераторів вони були доправлені. В суботу Богдан відписав, що вони вже всі в роботі. Тобто наші бійці з електроенергією, і вони можуть надавати, ну, надають шкоду дуже велику для нашого ворога. Були ще в окремих в медичних, були в медичній роті, були в, ну, навіть не маю права сказати, але, скажімо так, називаємо їх на базі гелікоптерів. Тобто це теж є наші волиняни, які воюють з чотирнадцятого року. Ще, ну, на щастя, вони, слава Богу, живі, здорові, далі виконують бойові завдання. Приємно було, що ми приїхали до них, вони були з піднесеним настроєм, адже саме завдяки їхній роботі була пошкоджена дуже велика кількість ворожої техніки і особового складу Російської Федерації. Вони були такі заведені, з настроєм. Ну, але разом з тим, коли ти відвідуєш бійців і слухаєш їхні проблеми, там пригнічений або піднесений настрій, ти бачиш, якою стає наша країна після рук Російської Федерації, рашистів. Вони просто знищують все, все живе, зруйновані села, зруйновані міста. Те, що дуже багато і мирного населення, і військовослужбовців, розбиті долі, ну це, звичайно, зовсім людина переосмислює. Тоді ти розумієш, що єдиний марафон – це єдиний марафон, але є ще те буття, коли ти приїжджаєш і ходиш по тій землі, на якій йде війна.
Якщо я не помиляюсь, це була ваша перша поїздка, так?
Була дійсно перша поїздка, хоча перед, том, перед тим ми дуже багато передавали допомогу і не тільки від обласного бюджету, а за рахунок того, що обласна рада співпрацює з меценатами. Я навіть на одній сесії, з крайній сесії, я озвучував, що нами було передано на той час, на тринадцяте липня, близько п'ятдесяти автомобілів від обласної ради на схід, ну не, не тільки на схід, на різні напрямки, там, де ведуться бойові дії. чотирнадцять було за рахунок наших комунальних установ, все решта волонтери, меценати привозили якраз під егідою обласної ради для того, щоб ми передавали. Тобто ці автомобілі ремонтувалися, при потребі фарбувалися, доводилися до технічно справного стану, відправлялися хлопцям.
З початком повномасштабного вторгнення пріоритети у всіх змінилися, та?
Звичайно.
Як змінилася робота обласної ради?
Ну, після того, коли були такі великі, скажімо, ракетні атаки на адмінбудівлі в Миколаєві, в Харкові, ми навіть змінили місце постійного перебування. Ми не були на Київському майдані дев'ять, ми були в одній з наших комунальних установ, скажімо, за буквально два-три дні переформатувалися, почали проводити онлайн-сесії. Тоді потрібно було швидко реагувати на ті всі виклики, які привезла до нас війна. І дійсно нам це, слава Богу, вдалося. Ми почали Працювати, але дійсно почали працювати тільки на перемогу. Тобто ті всі питання майнові, все решта відійшло на інший план, але без них теж ніяк. Тобто у нас близько сотні комунальних підприємств, які постійно потребують уваги, які постійно потребують, там, і, крім консультацій, якихось проєктів рішень і всього решта. Тому перелаштувалися і працюємо далі. Багато з депутатського корпусу, хто і військовослужбовець, ну, окремі, скажімо, військовослужбовці, багато хто постійно донатить, їздить на схід, на південь, ведуть волонтерську діяльність і тут, організували і гуманітарні штаби. Тобто не буду кожного називати, бо дійсно в нас як і чоловіки, так і жінки, депутат з депутатського корпусу, ну, активно відвідують зону бойових дій.
З початком введення воєнного стану обласні адміністрації перебрали на себе більше повноважень. Чи співпрацюєте ви з Волинською ОВА, зокрема з очільником Юрієм Погуляйком, по яких напрямках?
Співпрацюємо по, всяк, по всіляких напрямках. Зокрема, я входжу до, за згодою до Ради оборони області, тобто я чудово розумію, в якому стані наша область з забезпеченням якби, того, щоб напад противника відбити, чи яке забезпечення військових частин, всю проблематику ми знаємо. По наших освітніх закладах, соціальних закладах, медичних закладах постійно теж іде співпраця, теж виділяються кошти. Є повністю розуміння, я знаю, що там деякі, скажімо, активісти все-таки хочуть нас посварити, так скажімо, лагідно, так, щоб ми там бігли по різні сторони. Ну, але насправді, так, те, що було в двадцятому році, те, що було відбувалося в стінах обласної ради, був певний період, коли голова обласної адміністрації не відвідував сесійну залу, але все сталося так, як сталося. Зараз він присутній на кожній сесії, при можливості, якщо у нього немає або Ради оборони, або немає відрядження до Києва. І е, у нас є комунікація, до речі, їхав на Володимир, він телефонував, спілкувалися по наших якраз там і спортивних закладах. Е, Надіюсь, якщо я раніше повернуся, то обов'язково ми ще зустрінемося сьогодні очно, обговоримо, приймемо спільне рішення, як далі має той чи інший заклад функціонувати.
Нещодавно на комісії ТЕБ та ен ес директор коледжу фахового у Володимирі заявляв, що в навчальному закладі може не відбутися опалювальний сезон. Чи вдалося вирішити цю ситуацію і загалом яка ситуація з опалювальним сезоном у навчальних закладах Володимирського району, які підпорядковуються обласній раді, і які заходи вживаються для зменшення витрат на енергоефективність?
В даний етап фактично все те, що відбувається по енергоефективності, це невелика сума з обласного бюджету, це все йде або меценати, або по якихось грантових фондах, там по різних благодійних організаціях надається в наших окремих закладах Ковельського району. Що стосується ситуації з опалювальним сезоном в Саме в Володимирському районі поки що таких критичних дзвінків не було. Тобто, якщо навіть десь не запустився або там на межі зриву, однозначно включається як і міська влада, так само і обласна влада, і переглядаємо ці всі речі. Але ми на постійній комунікації. Ще в серпні місяці перед початком навчального року ми збирали всіх керівників комунальних установ області і запитали, в кого деяка проблематика є. Тобто, поки було фактично півтора місяці до початку, до старту опалювального сезону, ми зробили таку, скажімо, нашу таку план-схему, хто де як запускається. Не всі на газу, хтось є на торфі, хтось є на дровах, хтось є на вугіллі. Тому ми це повністю проаналізували і сказали, що якщо будуть якісь звернення, будь ласка, звертайтеся, ми будемо реагувати разом з військовою адміністрацією і з місцевою владою, на, які, на території яких ви перебуваєте. Тому критичних таких поки що не було. Сьогодні буду відвідувати, знаю, я думаю, пізніше вам прокоментую.
А що з укриттями в навчальних закладах? Чи проводились якісь заходи? Зараз усі в належному стані?
На жаль, ні, не всі в належному стані. Багато комунальних закладів, ну не тільки обласних, а й, скажімо, інших територіальних громад мають тимчасові укриття, але продовжили і мають, скажімо, тимчасові укриття, і щоб продовжити очне навчання. Що стосується наших комунальних закладів, окремих профтехучилищ, ще що це взагалі є зразкові. Я рахую, що коли привезти керівника ем че ес з Києва і показати, в якому стані знаходиться наше там Колівське це пе те о, він буде не те, що здивований, він точно буде сюди привозити на екскурсії. Ну, а є такі, які були вже в процесі військових дій, були зроблені, не скажемо, що ідеально, а десь, можливо, не вистачає до кінця вентиляції, десь, можливо, не до кінця вистачає там освітлення. Але працюємо над цим і в окремих і соціальних закладах ми це робимо, і робимо за рахунок і інвесторів, які місцеві, і за рахунок спонсорських коштів, і обласного бюджету. І якщо так далі буде тривати, перемога наша трошки відтягнеться, то я переконаний, що ми все-таки дозавершимо їх і з наступного року, хоча б там з осені, вони вже всі будуть в належному стані.
Мешканців Володимира цікавить питання станції переливання крові. Вона досі знаходиться на балансі обласної ради, та, але на сесії депутати Володимирської міської ради прийняли рішення про готовність взяти її на баланс громади. Яка її подальша доля? Чи плануєте її передавати місту і коли це може відбутися?
Ну, власне, ми обговорювали із нардепом від вашого округу, і з депутатами обласної ради. На даний момент, в принципі, розуміння до кінця немає. Я думаю, що треба сідати і розмовляти на, по даному випадку. Ми дійсно, якби це був підреабілітаційний центр військовослужбовців чотирнадцятої бригади, напевно, ні в кого би не піднялася рука не проголосувати за це рішення, але знаю, що саме Володимирська громада зараз на базі колишньої інфекційної лікарні робить цей центр, тому е, який в подальшому буде реалізований проект на території даного центру переливання крові, треба говорити. Ну, зрештою, кожне майно громада, ну, обласна рада так само може продати за аукціону, ці кошти підуть в бюджет і вже потім спрямувати навіть на допомогу реабілітаційному центру, який будується на території Володимирської громади.
Підходить до завершення дві тисячі двадцять третій рік. Що скажете по бюджету? Чи вдалося його виконати?
Бюджет у нас виконувався, перевиконувався, і досить непогана була тенденція, в першу чергу, звичайно, за рахунок військовослужбового Пе Де Ф О, але проаналізувавши навіть на кінець третього кварталу, яка ситуація в області у нас взагалі, то, в принципі, перевиконання буде. Звичайно, важко буде, що там буде зменшена там, або взагалі буде відсутня там базова дотація, по освітній субвенції теж, напевно, не все буде гаразд, тому що зараз багато громад вже недоотримують і, ну, б'ють гвалт, і ми розуміємо, що це якби і не наша, не наші пріоритети, пріоритети все-таки Верховної Ради і Кабміну, тому що пан Шмигаль заявляв, що все-таки це буде виконано і є резервні кошти якраз для освіти, щоб закрити всі питання по освіті, по освітній субвенції. На жаль, поки що цього не сталося. Знаю проект бюджету на двадцять четвертий рік, звичайно, він не втішний, не буде дорожнього фонду, не буде соцеконому, не буде Де Ф Р Еру. Це ті чинники, які вдалося б, напевне, хоча б трошки якось звеселити або якось стабілізувати громаду. Ну, але маємо дуже велику надію, що все-таки після того, коли буде перемога, все повернеться на свої місця, і наші громади вже навчилися використовувати ті кошти, ті надходження, які в них є. І все буде, все буде гаразд, все буде окей.
Зокрема, вже, ви вже частково зачепили тему, і ми хотіли запитати про формування бюджету на наступний рік, які основні видатки будуть там закладені. Зрозуміло, що більша частина коштів піде військовим, так, але окрім того, ще які об'єкти будуть фінансуватися. Зокрема, більше нас цікавить по Володимирському району.
Ну, власне, чому ми робимо такі невеликі об'їзди і на бюджетних слуханнях, які будуть стартувати приблизно двадцять п'ятого листопада, ми будемо заслуховувати ті всі найбільш проблемні об'єкти, які треба дофінансовувати. Зокрема, там в школі з порушенням вадами слуху, да, то ми бачимо проблему по укриттю, по вентиляції. Тобто там сума ніби невелика, в межах там п'ятсот тисяч гривень, але ми розуміємо, що це діти, і це треба робити. І ніхто там не скаже, що цього не треба робити. Тобто щось будемо планувати, але в першу чергу будемо закривати всі захищені статті, тобто це є заробітна плата, енергоносії, Все решта, звичайно, якийсь пакет буде сформований. Маю дуже велику надію, що буде проголосований на сесії обласної ради. Після того підпише своїм наказом голова військової адміністрації. Ну і великі сподівання будуть на перевиконання. Зараз громади вже деякі окремо і Володимирської громади працюють над тим, щоб наповнювати бюджет за рахунок інших джерел, тобто там і встановлення альтернативних видів енергії, і сонячних панелей, і вітрогенераторів. Повірте, що це дуже великий плюс, тому що ну, все одно перемога буде, військове П Д Ф О воно зменшиться і зменшиться в рази. А громади після того, коли зараз заберуть П Д Ф О, ну, деякі, ну, на мою думку, будуть неспроможними. І це дуже буде така велика, скажімо, пляма на тих процесах децентралізації, які відбувалися до нашого повоєнного періоду. Але, на жаль, так сталося. Країна воююча. Ми розуміємо, що в першу чергу мають закриватися потреби військових. Ну, а все далі, я думаю, що після перемоги добудуємо, розбудуємо і зробимо.
Ви вже частково зазначили, що буде і скасування видатків на дорожній фонд, та чи плануються якісь ремонти доріг у наступному році по нашому району?
Якщо скасують, то хіба що, можливо, середній поточний ремонт, то що буде дозволяти, а таких великих капітальних ремонтів не буде точно.
Як загалом проходить співпраця з депутатами обласної ради від дев'ятнадцятого виборчого округу?
Ну, ви знаєте, нам так співпало, що ми всі ми фактично від одної політичної сили, тому у нас комунікація досить чудова, тобто двадцять чотири на сім. Ну, багато хто, і, зрештою, як Ярослав Матвійчук, він працює якби в міській раді першим заступником міського голови. Він дуже близький мені по духу, тому що я колись був теж першим заступником тільки в місті Луцьку. Тобто ті всі комунальні проблематика, це все, що є на території, зрештою, Володимирського району, він дуже активно аналізує і в подальшому якби допомагає, як їх вирішити. Андрій Михайлович, Юрій Василь, Сиротюк Юрій, да, Іванович, да, ну, тобто з всіма є контакт, всі, всі, всі нормально реагують на ті складнощі, які є на території області і району. І постійна комунікація взагалі. Так само і з нардепом Володимиром Ігоровичем Гузьом, Ігорем Володимировичем Гузьом, вибачте, да, тобто все, все у нас окей.
Ну що ж, дякуємо, що завітали до нас. Нагадаємо нашим глядачам, що у гостях у Бугу був голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Дякуємо, що ви з нами.